Привіт, друзі! Новий рік нагадує наймасштабніший понеділок на планеті. Мільйони людей у світі натхненно планують почати займатися спортом, перейти на правильне харчування, вивчити англійську, вчасно лягати спати, прочитати сто книг за рік і багато інших важливих і потрібних речей. Але скільки із них досягають своїх цілей? За статистикою, двадцять сім відсотків забувають про свої цілі вже через тиждень. Знаєте, скільки доходить до кінця? чотири-сім відсотка. Чому так мало, запитаєте ви? Як ставити цілі, щоб досягати їх, а не просто залишити на папері, та як навчити цього дітей, поговоримо сьогодні. Говорити про плани та цілі сьогодні будемо з сімейною та дитячою психологинею Вікторією Біляк, а також мамою Світланою. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую.
Вітаю.
Свята, розкажи мені, будь ласка, чи ставила ти плани та цілі на цілий рік?
Ой, на цілий рік я так далеко не загадую, чесно кажучи. І в мене якось в житті, ем, ну, скажімо так, етапи такі планування. До одруження я собі могла одне планувати, вже коли з чоловіком вже прислухаєшся до думки іншого, вже інше плануєш, тобто вже не можеш прям широко так планувати на своє життя все.
Угу.
Далі з'явились діти, вже зовсім такий трошки зв'язаний. І коли вже в двадцять другому році почалась війна, то ну, прям важко почало, ну, важко стало планувати. Думаєш, хоч би якось вижити.
Ну, а які ти от ставила перед собою цілі там, наприклад?
Ну, самі такі банальні, скажімо, не знаю, зайнятися спортом, поправити здоров'я.
Угу.
Таке, що просто вплине на якість життя.
Угу. Супер. Вікторія, розкажіть, будь ласка, ви як психолог, але в першу чергу як жінка, чи ставили ви собі плани та цілі?
Угу. Це моя така традиція, ритуал кожного року. Я там на початку грудня або навіть в кінці листопада починаю ставити цілі. І насправді я бачу, що з кожним роком планування цілей більший відсоток цілей вони реалізовуються.
Угу. Ну, а що ви от саме ставили? Такі якісь, можливо, пункти, які дійсно реалізували у своєму житті?
Угу. Ну, в першу чергу, це в мене була робота на себе, тому що довгий час я працювала на когось, працювала в різних центрах. І це прям був таким пунктом великим для мене, да, вже нарешті працювати на себе. І також дуже багато цілей стосовно роботи, вони майже всі реалізувалися.
О, це прекрасно. Ну, це насправді гарний такий <laughs> позитивний результат, якого, ну, баж... ну, хотілося б, напевно, досягти кожному. Тому що я особисто ставила багато цілей. Намагаюся так кожен рік якби підводити підсумки і на новий рік планувати щось.
Але інколи, ну, дійсно, навіть я б сказала, що я відношусь до тих людей, які, ну, важко яким дається от реалізувати протягом року цілі, тому що десь забувається, десь щось інше вже планується, десь переключається. І, Свят, от в тебе як з реалізацією того, що ти планувала?
<laughs> Я не особо планую, <laughs> і тому не треба нічого реалізовувати. Ну, чесно, якісь, можливо, поїздки, от щось таке, де зав'язані люди, то да, треба планувати завчасно.
Угу.
А все решта, ну, зараз якось дуже важко реально з дітьми планувати. То хтось захворів. І я така людина, що якщо дуже сильно щось розпланую, розпишу і прям вся в тих планах, потім тільки раз все рушиться, я розстроєна і думаю, може краще менше планувати, щоб потім мен-, да, щоб щось вийшло і сюрприз, <laughs> от, і вийшло.
Угу. Це було таким сюрпризом. Угу.
І потім, ну, реально, настрій портиться, вже нічого не хочеться, якось так.
Ну, от ми вже на початку от нового року. І чи взагалі потрібно, Вікторія, ви як спеціаліст, потрібно ставити цілі та будувати плани?
Угу. А я за те, щоб будувати плани, і дійсно, да, з початку повномасштабного вторгнення в людей постало питання, а чи є сенс планувати,
Угу.
Так.
особливо такі довгострокові перспективі цілі і плани? Звісно, в такій ситуації невизначеності, але хоча б такі короткочасні е, цілі, вони є важливими, тому що це про якусь таку стабільність і розуміння вектору, куди я йду. Да, я, наприклад, зараз перебуваю на ось такій точці, але я хочу цього, цього чи цього. І я точно знаю, що я до цього йду, да, відповідності до моїх пріоритетів цих цілей. І це дає мені особисто ще й таку надію, і стабільність, і розуміння того, куди я йду. Тому я за те, що якщо навіть важко робити такі довготривалі, довготривале планування цілей, робити хоча б короткотривалі.
Угу.
Угу.
І угу, ну, хоча б там на три місяці, до прикладу.
На який термін?
Та?
Угу.
І ми тут зараз говоримо про планування і цілі, це дуже поєднана тема, але цілі – це більш таке щось глобальне, і наші плани на день можуть залежати від тих цілей, які ми поставили відповідно.
Угу.
Проте ми можемо і не планувати відповідно до цілей. Тому я навпаки за те, щоб планувати.
Угу. Я чекала, ну, читала досить цікаву статтю про те, що люди, які не планують, вони потім е, самі стають розгубленими, тому що вони починають день, якби не знаючи, як вони його завершать.
Угу.
І день проходить занадто буденно, і це не, ну, не приносить їм якої, якоїсь радості, якогось задоволення від життя.
Угу. Тут момент того, що коли в нас немає цілей, може відчуватись такий момент хаосу. Тобто, та, зараз е, Я так помічаю в своїх клієнтах і загалом спілкуючись з іншими людьми, що от я живу зараз тут в моменті і не хочу думати про майбутнє. Дуже класно, що ми здобули таку навичку жити в моменті, відчувати це, про те, а що буде далі. Да? Трішки так інколи інфантильна дитяча позиція, тому що є люди, які такі, а, ну в мене не вдалося, ну я і не планував, як воно піде, так і попливу за, за тим, як буде течія річки відбуватись. І, звісно, це простіше, ніж ставити цілі і їх досягати.
Угу. Дехто говорить про те, що плани, от якщо ти ставиш якісь плани, це означає, що ти мотивуєш себе на майбутнє, позитивно якби налаштовуєш себе, і тоді ну, є, яке, є якийсь такий запал до життя, до чогось нового, ти бажаєш досягти, ти кудись направляєшся. Хоча читала таку думку, що цілеспрямовані люди – це ті, які ставлять цілі, але досить часто вони їх не досягають.
Угу. Так, знаєте чому? Дивіться, цілі може поставити будь-хто з нас, хто зараз тут сидить. Дуже важливо, як ставити ці цілі. Тому що якщо вони просто, да, наприклад, я хочу покращити якість твого життя. Супер! Яким чином? <laughs> Та яку саме якість?
Угу.
Наприклад, хочу мати спортивне здорове тіло, чи хочу заробляти п'ятдесят тисяч гривень в місяць. Що саме? Та? Тобто ці цілі дуже часто є такими розмитими і дуже часто не проводять ревізію там раз на два місяці, якщо це цілі річні, та? Не проводять ревізію, чи вони є в мене в пріоритеті зараз ці цілі, чи в мене змінився пріоритет і фокус уваги, чи роблю я щось для досягнення цих цілей. Тобто, насправді, це, звісно, час і відповідальність. І коли ми ставимо цілі, в яких ми не зацікавлені, це, наприклад, цілі когось, да, або якісь нав'язані суспільством, або неважливі, пріоритет змінився, і коли ми не проводимо ось цю ревізію, то, відповідно, ми не рухаємось, бо воно нам не потрібно <laughs> на той момент.
Угу. Ну, до речі, я ставила, ти кажеш, що ти не ставила такі особли, особливо такі серйозні цілі.
Ну, такі прям, що я маю зробити за цей рік оце, це, і потім я перевірю, чи зробила. Такого не було.
Я планувала, ставила собі ціль вивчити англійську мову. Ось, і, ну, і, звичайно, я планувала піти в спортзал і привести себе у форму. <laughs> Цікаво, що англійську я так і не довчила. Так, мене вистачає там на два місяці. Потім я гублюсь, десь мене півроку немає, і вже коли наступає осінь, я розумію, ой, <laughs> ну я ж собі ставила ту ціль і починаю знову там щось навчатись, але немає такого бажання. Чому от так трапляється? Здавалось би, от ми входимо в новий рік, ставимо цілі, ну, добрі цілі, благі цілі, ми хочемо їх досягнути.
І потім вони <laughs> десь втрачаються. Хоча, ну, насправді вони актуальні.
От у мене питання до тебе, а ти англійську навіщо хочеш вивчити?
Угу.
Просто щоб було?
Так. Ну, от я хотіла би вільно спілкуватися нею. Ну, я взагалі мрію про те, щоб поїхати десь за кордон, побачити щось.
Угу.
Угу. Дуже влучне питання, та, тому що в мене також було питання, чи істинно це ваша ціль.
Угу.
Тут питання в мотивації насправді. Наскільки сильна моя мотивація вивчити англійську мову? І інколи, якщо вона не дуже сильна, то я відкладаю похід в зал, англійську, отак, ну, через місяць, в наступний рік, з наступного понеділка.
Угу.
Та, і цей понеділок зазвичай не настає, або якщо настає, то тільки в понеділок, а потім через місяць ми знов згадуємо, що з понеділка.
Знову понеділок.
Да? Тобто важливо, щоб кожну ціль ми задавали собі питання, чи дійсно це моя істинна ціль, чи хочу я її досягти, для чого мені досягнення цієї цілі. І коли ми в запалі і маємо таку мотивацію для досягнення, то насправді, да, є така фраза, якщо хочеш, то обов'язково знайдеш всі шляхи для досягнення чогось, і особливо цілей.
Угу.
І це так само. Якщо таке сильне внутрішнє бажання і запал це реалізувати, то ми зробимо для цього, можливо, не все, але набагато більше.
От як нам все ж таки стати людьми е, планування і цілеспрямованими, щоб наші діти бачили, тому що вони в першу чергу беруть приклад з нас. А якщо ми такі не дуже плануючі батьки, то як наші діти можуть бути плануючими та успішними?
Угу. Тут, по-перше, питання, да, наскільки для вас особисто важливе те планування, тому що, звісно, в першу чергу це ваш власний приклад. Чи ставите ви ці цілі, чи плануєте щось, яким чином, як ви реагуєте на невдачу, як ви реагуєте на те, коли всі плани зруйнувалися.
Угу.
Те, як ви це робите, те, як ви досягаєте ці цілі, і ваше відношення особливо є важливим до того, коли планування руйнується, особливо зараз, в такі часи.
Угу.
Ваше ставлення до того, коли дитина помиляється і ви помиляєтесь, тому що, я думаю, ви розумієте, наскільки в дорослому житті важливо помилятись. Тому що на помилках ми вчимось.
І визнавати те, що ти помиляєшся.
Угу.
Та якщо ми повертаємось до того, як планувати, да, і як показувати дітям, перше, ваш власний приклад. Друге, це давати маленькі такі завдання і планувати з дітьми. От план на день, починати з чогось такого маленького і е, відмічати, да, про те, а коли там здійснились якісь пунктики, не здійснилися. Але тут важливо, я прихильник того, щоб застосовувати таку японську методику, тобто ми не сваримо за провали і якісь помилки, проте хвалимо і акцентуємо на те, що ти молодець, тому що у тебе вийшло зробити ось це, це, це. Тому тут важлива послідовність дій, відповідальність, вчити дитину до відповідальності за свої дії, Вчити її маленьким правилам, да, і плануванню ось цьому. Це якщо дуже коротко, да, про те, як.
Угу. Ну, Світлана, вона от е, засмучується, коли от в неї щось трапляється не так, як от хотілося. Чого не варто робити, от якщо ну, в плануванні чи в ставленні цілей, чого от не потрібно робити, тому що це лише нашкодить?
Угу. Угу. В першу чергу це ось ці такі ем, хаотичні, нечіткі цілі, про що ми говорили. Тобто просто хочу покращити якість свого життя, немає конкретизації, нереалістичні цілі. Ну, до прикладу, що я за місяць, от там в мене був заробіток двадцять тисяч гривень, я хочу е, три тисячі доларів заробляти за місяць. Ну, не знаю, чим потрібно займатися, змінити, да, професію, е, щоб досягти цього. Да? Тобто, ну, нереалістично так швидко е, пригнути на такий заробіток.
Підходиш до керівника і кажеш, знаєте, я поставила собі таку ціль, а можете її, будь ласка, виконати?
Поставте свої теж цілі, такі, щоб зі мною співпадали.
Підні, підняти мені так заробітну плату. Як варіант, до речі.
Е, да, е, ну, насправді, ну, ми ж розуміємо, що це е, ну, нереально, та, чи якісь там, наприклад, е, скинути двадцять кілограм ваги там, за місяць, ну,
Угу.
Угу.
тобто щось таке нереалістичне. Е, ще одне таке важливе, що е, коли ми дуже багато від себе вимагаємо, це дуже нас демотивує. Тому що коли ми знецінюємо себе, коли ми кажемо, ой, та там недостатньо, це не сприяє нашому зросту особистісному, а навпаки його зупиняє. І дуже часто в нас поширена ця проблема, коли ми починаємо знецінювати, картати, чи да, невпевнено ставити ці цілі з тим, що я хочу, але краще я не буду і відкладати їх, тому що у мене там не вийде, наприклад, досягти цих
Угу.
Угу.
цілей. Дуже велика кількість цілей. Це також ми розуміємо, що ми маємо раціонально більш оцінювати наші можливості, що це рік, а не п'ять років, до прикладу, чи це там три місяці, а не рік. Тому тут важливо ще кількість цих цілей, постановка цих цілей, дедлайни. Да? Тобто обов'язково має бути термін приблизний, ніхто не каже прям от в той день, в той місяць я маю реалізувати, чи до тої дати, але має бути приблизне розуміння і вказати, скільки часу я собі даю на досягнення цієї цілі. Тому це, якщо дуже коротко, тут важливі дедлайни, структурована чітка ціль, досяжна ціль є важлива, не хаотична така, і важливо, щоб це була наша ціль, та така істина.
Угу. Якщо говорити от про дітей, знову повертаючись до дітей, е, от з якого віку потрібно намагатися дитині от, е, допомогти побудувати плани, ставити цілі?
Угу. Угу.
Ну, тому що наші діти загалом, я не знаю, Свят, як твої діти, вони от ставлять якісь цілі?
Ну, от Ілюші десять років, щоб прямо якісь цілі.
Вони,
Встати зранку, піти в школу.
ну, тобто вони хотять чогось, ну, я дивлюсь по своєму сину, по Марку, е, ось, він, е, о, я б хотів те-то, те-то. От в нього є, в нього є так, да, оці хотілки, е, я хочу ось це, я буду на нього збирати гроші.
А такі цілі, да, хотілки є. Угу.
Це можна вже рахувати як таким планом чи, можливо, якоюсь ціллю?
Угу.
Чи все ж таки ні?
Так. Так, звісно, це ж, да, таке бажання, яке перетворилось у ціль. Тобто, звісно, можна вважати це ціллю дитини.
Тоді можна сказати, що наші діти досягають цих цілей, тому що, ну, от в тебе як, Ілля твій, він хоче щось, він отримує це?
Ілля. В нього скоро день народження в лютому, і він уже сидить такий десь на днях.
Угу.
Е, так, мені подарують стільки-то грошей. <laughs> Каже, я вже, я куплю це, це, а остальне тобі, мама, віддам.
Угу.
Я йому кажу, ну, по-перше, звідки такі цифри? Хто тобі <laughs> стільки подарує? От його цілі такі, ну, трошки, як казала Вікторія, трошки нафантазовані, якісь нереальні.
Нереально.
І не хочеться одразу його так, що нічого не буде. Але і не хочеться дуже його підтримувати, бо, може, і не буде того, що він нафантазував собі.
А якщо буде, наприклад, ну от і кажуть же, що е, м, е, просіть про більше, да, просіть, от, да,
Наші мрії, да, матеріалізуються.
Угу.
просіть про більше, і ви це отримаєте. От як Ілюші допомогти?
А в мене є питання, як ви відреагували, коли він вам показав ці цифри, план?
Я просто знаю, що такого не буде.
Світа підняла брови.
Я не знаю. Ну, я кажу, синку, ну, можливо, ну, ну я не сумніваюсь. Ну, тому що дуже завишені якісь цифри, він сказав.
Угу.
Я розумію, що до нього на день народження прийде там троє-четверо дітей, а він таку цифру назвав, що
Все інше заплатить мама з татом.
Угу.
Ну, як варіант?
ну, це в мої цілі не входило. Я не знаю.
А, і що він вам сказав на вашу реакцію?
Ну, він собі на своєму стоїть, що я куплю, куплю, куплю. А на що куплю, поки не ясно.
Угу. Угу. А дивіться, тут а, насправді фантазія дитини, вона допомагає їй, да, тому що вона собі уявляє там якісь великі цифри і мріє про це.
Угу.
І тут нам важливо не різко дуже обривати ці крила дитини, не казати «ні, у тебе такого не буде, тому що до тебе прийде три дитини», до прикладу.
Угу.
Ну, ви це можете усвідомлювати і розуміти.
Угу.
Проте тут важливо, да, пояснити, що ого, яка у тебе е, цікава цифра, е, ось, а як ти плануєш, та, щоб у тебе було стільки грошей? І тобто, да, задавати питання, ага, добре, а як ти думаєш, хто тобі скільки коштів тоді подарує? Давай будемо е, да, аналізувати, шукати. Тобто е, в такому віці це є абсолютно нормально фантазувати про це.
Угу.
І тут важлива реакція батьків, дуже підтримувати, пояснювати, що та, я розумію, що тобі хотілося. Да. Зазвичай е, сум прийде тоді, коли він отримає кошти.
Угу.
а реальність не буде відповідати написаному листочку. І тоді дитина може дуже сильно засмутитись, і нам потрібно дуже включитися емпатійно і підтримати її. Що та, я розумію, що тобі зараз сумно, і що ти хотів би там е, стільки коштів, але давай ми подумаємо про те, е, да, або як ми будемо рухатись до цієї цифри, або що ти можеш на ці кошти собі придбати, що ти хотів. Тобто тут дуже важлива насправді наша реакція і не обривати ці фантазії.
До речі, ти щойно розповіла про те, що Ілюша, ну він себе е, розуміючий такий хлопчик, і от він собі м, подумав, що йому можуть от таку суму надарувати грошей. Я пам'ятаю себе в дитинстві, щойно згадала цю історію, і м, так смішно. Я, е, коли була маленькою, я дуже хотіла заробляти гроші. У мене прям от це була моя ціль – заробити гроші. Я хотіла там, е, я пам'ятаю, їздила до бабусі, вона працювала на фермі, і я приходила з нею, прибирала там біля корів, і потім мені за це давали гроші. Ну, я була довольна, тому що, ну, задоволена просто, тому що я робила якусь роботу, я за це отримала кошти. А потім, е, я не знаю, чому, я не пам'ятаю навіть, скільки мені років було, але я подумала про те, що е, нас, такий настінний календар маленький був з цифрами, його зривали.
Угу. Угу.
І я пам'ятаю, що я приїхала до своєї прабабусі, і я подумала, що цей, цей настінний календар, ота кожна цифра, вони колись будуть грошима, і я ними зможу розрахуватися десь. Це не були листочки з дерева, знаєте, як колись. А оце буде цей настінний календар, і я зможу розрахуватися. І я почала, ну, бабуся зривала, а я попросила тільки, будь ласка, не викидай, складай їх.
Угу.
Вона мені назбирала гарні такі кучки. Я дуже сиділа, пересчитувала їх, потім спаковувала в резиночку, писала там суму. І цікаво, що мої батьки зреагували, тому що я казала, що ось, бачите, в мене багато грошей, от вони коли стануть грошима, я зможу розрахуватися. І тоді так цікаво, я пам'ятаю, мама з татом казали, ну якщо от вони стануть грошима, то ти зможеш нам трохи дати теж, тому що в тебе дуже багато грошей. Я казала, так, звичайно, я свято вірила, що колись настане той день, коли можна буде розрахуватися тими грошима, а потім виросла. Ну от зараз згадала, дійсно не знецінили якісь такі мої бажання і мрії, і фантазії мої такі нереальні.
Угу.
А от допомогли і сказали, що потім з часом, ще не згадала, так смішно, думаю, цікаво, як вони на той час реагували.
І це ж про підтримку творчості дитини і фантазування, тому що зараз насправді з початком повномасштабного вторгнення в дітей знижується мотивація. Загалом ми бачимо до навчання і загалом до життя, і особливо, якщо ми бачимо підлітків, вони зараз нічого не хочуть, ні до чого намагаються, да, не всі, але більшість, нічого не хочеться робити насправді. І коли ще батьки обрізають ці крила і цю фантазію, творчість пригнічують, то е, підлітки застрягають на таких станах. Та й зараз дітки, да, там десять років, вони також е, дуже так уважно спостерігають за реакцією батьків.
Угу.
Угу.
А якщо, наприклад, от вернемося до сина мого, Якщо в нього ціль е, зібрати кошти, ну, на те, що не дуже потрібне. Ну, от він хоче комп'ютер, щоб грати на ньому ігри. <laughs> Я думаю, телефон в тебе є, ну можна грати на телефоні, а комп'ютер він і коштів коштує, і, і яка ціль? Просто залипати не в телефоні, а в комп'ютері, щоб грати ігри.
Угу. Це ціль не дуже потрібна для вас, в першу чергу.
Щоб... Ну, і для нього, я думаю, теж не дуже, і для здоров'я, і для розвитку. Не знаю.
Мені здається, комп'ютер, до речі, е, краще для зору, ніж телефон.
Картинка більша.
Так.
Ну да, але ж знову втрачений час.
Угу.
Так якось.
Та, але це його ціль. Да? От якщо, наприклад, у вас бажання буде купити якусь, ну це не ціль, але, наприклад, от сукню якусь купити, а він вам скаже, нащо тобі ця сукня, подивись, в тебе в шафі, ну купа різних суконь, чого ти не можеш їх вдягати?
Ясно.
Мам, ну наша тобі оця сукня ще й дорога, ти бачила, скільки вона коштує? Це ж ти можеш мені іграшки за ці кошти купити.
Інколи каже.
Я думаю, для цього чоловіки <laughs> в сім'ї, щоб
Ну це ж маленький чоловік, да.
Маленькі чоловіки також. Та, ну, до прикладу, але це ж ваше бажання, вам хочеться ту сукню, бо вона вам чомусь дуже сподобалась. І в нього є істинне бажання, і він дуже хоче купити собі комп'ютер.
Угу.
Мгм.
І ви так знецінюєте його бажання, кажете, ну, воно тобі там не потрібно. Да, це те ж саме, що я вам скажу, та не потрібна вам та сукня, ви знаєте, ну, гарна, але не потрібна.
Але ж потім з часом ми можемо прийти до того, що вона дійсно нам не була потрібна.
Да?
Угу.
І коли він прийде і скаже, мам, не хочу комп'ютер, до прикладу, да, чи там під час процесу, це ж не дуже короткий процес для дитини зібрати певну
Ну да.
Так.
суму коштів для комп'ютера. Тобто в нього є час подумати, чи точно він його хоче.
Угу.
І тому, якщо, уявіть, стільки часу пройшло, і він все одно хоче комп'ютер, то це говорить про його істинну ціль. Тому тут важливо підтримувати його. Якщо він прийде і скаже, мам, знаєш, я подумав, хочу ці кошти там на щось інше витратити.
Угу.
І тут важливо, да, не знецінювати, а розуміти його бажання.
Ну, це, до речі, цікаво. А якщо, от, наприклад, він придбав вже комп'ютер, до прикладу, і е, ви витратили, ну, велику суму коштів, і я розумію, що і батьки допомагають, м, вкладають в це кошти, а потім дитина прийшла і два дня погралася і каже, ну, в принципі, мам, він нам і не дуже потрібен.
Угу. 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 Та, а, угу.
Які
І в такому випадку ми вчимо відповідальності за твої дії. Та, я розумію, що, можливо, ти відчуваєш, що він тобі зараз не потрібен, але це було твоє рішення витратити ці кошти на е, там, той ноутбук чи комп'ютер. Тобто ми тут вже вчимо відповідальності і послідовності дій, що якщо ти прийняв це рішення, то ти за нього відповідаєш. Можеш тоді ним, да, там, не грати.
Угу.
До речі, ти говориш стосовно Ілюші, що в нього от якісь такі нафантазовані цифри. В мене, я пам'ятаю, сестра, вона коли складала свій список бажань, в неї було там чітко, там лялька Барбі, одна штука, те там одна штука,
Угу. Угу.
Мгм.
там п'ять штук. І було дуже цікаво, вона написала тисяча доларів тире один раз. На той момент то було просто, ну, просто дуже зашквально для неї.
Угу.
Ну, це така мрія для неї була. Але е, буквально, напевно, в років вже двадцять, ні, навіть старше, напевно, в років двадцять п'ять, здійснилась її така мрія, тому що тато їй подарував тисячу доларів один раз.
Угу.
<laughs> І я потім <laughs> згадувала це своїй сестрі і кажу: Катя, чого ти написала один раз? Можна було написати кожен рік, <laughs> чого лише один раз? Вікторе, на завершення, можливо, декілька слів нам побажань як батькам та і людям, які бажають планувати, ставити цілі та досягати їх.
Угу. А, ну, в першу чергу, нам важливо пам'ятати і для себе, і для дітей, що е, ми дбаємо про себе і своїм прикладом показуємо, і як планувати цілі, і як ставитись до реалізації цих цілей. Тому е, в першу чергу дбаємо про себе, ставимо цілі, показуємо свій приклад, е, плануємо хоча б там на короткостроковий період. І важливо, щоб, е, знову ж таки, це були наші істинні цілі.
Угу.
Не вчити англійську для когось, чи тому, що колись мені знадобиться, а коли я дійсно розумію, що я хочу вчити англійську мову. І е, мріяти також важливо, і ці мрії перетворювати в наші цілі та досягати їх впевнено, маленькими кроками, розділяємо цілі на маленькі кроки і рухаємось до них.
Ну і позитивно дивитися на все, що трапляється в житті.
Так.
Адже, ну, коли дивишся позитивно на речі, то тоді е, набагато легше, мені здається, рухатись у цьому такому нестабільному житті. Дякую вам за розмову, дякую, Свят, тобі за те, що прийшла. І нехай наші цілі та плани збуваються.
Дякую.
Дякую.
На завершення, друзі, бажаю вам ставити плани та цілі і досягати їх, особливо те, що стосується духовного життя. Вивчайте Слово Боже, моліться, і нехай Бог вкаже вам шлях, яким йти в житті. Мудрості нам і до зустрічі!